Ніч вибухів у Росії. Горять нафтохімічні об'єкти, аеропорти закриті. Усі уражені підприємства – стратегічно важливі об'єкти паливної та хімічної промисловості Росії.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У ніч на четверте листопада і уранці у вівторок у низці регіонів Росії прогреміли вибухи на тлі атаки українських Б П Л А. Зокрема, голосно було в Башкортостані, у Волгоградській та Нижегородській областях. У Росавіації повідомили, що закрито аеропорти у Волгограді, Тамбові, Пензі, Саратові, Самарі, Уфі, Казані та Нижньокамську. Виникла пожежа в промисловій зоні в районі Ен Пе Зе «Лукойл Нижегороднафтооргсинтез» і нафтохімічного заводу «Сібур-Кстово», а також на території нафтохімічного заводу в Стерлітамаку. Уранці четвертого листопада в місті Стерлітамак, Башкортостан, було чути вибухи. На території місцевого нафтохімічного заводу виникла пожежа, пише російський телеграм-канал «Астра». За даними осінт-аналітиків «Астра», камери спостереження зафіксували щонайменше два вибухи о шостій двадцять два і о сьомій нуль дев'ять ранку за місцевим часом. На відео видно осередки загоряння у районі підприємства. Як повідомила адміністрація міста, вибух стався у цеху водоочищення акціонерного товариства «Стерлітамацький нафтохімічний завод». Унаслідок інциденту частково обвалився цех. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Як повідомляє осінт-аналітик Астра, на кадри, опубліковані в мережі, також потрапив один з осередків загоряння у районі нафтохімічного заводу. Кадри знято приблизно з трьох з половиною кілометрів від вогнища. Передбачається, що спалахнула пожежа або залізничних цистерн на шляхах, або ємності трохи північніше. За свідченнями місцевих жителів, осередки займання на заводі не один, а кілька. Пізніше голова Башкортостану підтвердив, що вибух на Стерлітамацькому нафтохімічному заводі стався через атаку дронів. Промисловий комплекс Стерлітамака зазнав терористичної атаки двома Б П Л А.
Силами Міністерства оборони та Служби безпеки підприємств обидва безпілотники збито. Уламки впали в промзоні в районі допоміжного цеху. Загиблих і постраждалих нема. Підприємство працює в штатному режимі, написав Радій Хабіров. Стерлітамацький нафтохімічний завод спеціалізується на виробництві каучуків, іонолу та авіаційного бензину. Підприємство входить до російського хімічного холдингу «Росхім».